Більше дев'яноста вихованців наразі перебувають в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями у Мукачеві. Тут щоденно займаються як із дітьми, так і з дорослими з особливими потребами. Попри свої розумові фізичні вади, вихованці у воєнний час підтримують наших захисників та переселенців.
В першу чергу ми е, дуже молимося за наших захисників, за захисниць, які зараз віддають своє життя. Ми е, вже багато років підтримуємо нашу сто двадцять восьму бригаду, ми готуємо для них невеличкі подарунки від нас, наші творчі роботи дитячі, ми готуємо їм такі е, невеличкі презенти від нас, якісь молитовні амулетики готуємо, для того, щоб їм було комфортніше. Ми їм дякуємо ще раз за нашу зараз таку е, затиш і таку можливість жити в Закарпатті і мати можливість відвідувати наш заклад.
Вихованці реабілітаційного центру охоче долучаються до волонтерства, однак допомоги потребують і самі. Зокрема, наразі закладу необхідна фінансова підтримка для покриття спортивного майданчика, де б діти могли з користю проводити час. Волонтери громадської спілки «Закарпатські газди» відгукнулися на потреби обласного реабілітаційного центру.
В Фейсбуці прийшло повідомлення про те, що даному закладу потрібна допомога. Власне, не закладу, а діткам, які тут знаходяться, потрібна допомога у, у виді е, качель, які будуть, ну, які скрасять досуг е, дітей. Ми з моїм колегою, з однодумцем, з В'ячеславом Шутко, членом правління Закарпатських Газди, вирішили, що, ну, звісно, ми їм допоможемо. Зізвонилися з нами, з нашими ключовими е, учасниками нашої громадської спілки, і е, один із них виявив бажання, він сказав, що я беру на себе цю проплату, а ви вже передасте. Це Родіон Ксьондзенко, він зробив пожертву, і ми пішли, закупили це і привезли, діткам роздали.
Волонтери поспілкувалися з керівництвом закладу і обговорили про подальшу співпрацю і спільну допомогу із залученням іноземних партнерів, зокрема ірландських бізнесменів, до яких закарпатські газди незабаром планують поїздку.
Сьогодні громадська спілка «Закарпатські газди» знову робить добро. Ми приїхали в один із цікавих мукачівських ну, об'єктів, так сказати, до громади, де побачили, чим займається сьогодні цей заклад. Побачили діточок, які мають якісь вади, але які, напевно, більше роблять для нашої перемоги, як ті, хто сьогодні здорові. Ми поспілкувалися і на майбутню поїздку, яку ми будемо робити в недалекому майбутньому в Європу, Від тих діточок, від тих юнаків, які сьогодні з нами зустрічалися, перейняли подаруночки, різні картини, різні вироби з українською тематикою, патріотично це виглядає. І готові передати в тій країні, лист буде складений, якраз ми і сьогодні говорили про цього листа, до тих парламентарів тої країни, до бізнесу з проханням або із думкою пригласити цих, ну, поважних людей до них сюди у гості. Ми зобов'язуємося це зробити, будемо при можливості дійсно робити таку роботу, яку закарпатські газди роблять кожного дня.
У знак уваги, підтримки і допомоги вихованці реабілітаційного закладу підготували для гостей і майбутніх меценатів цікаві символічні подарунки, зроблені власними руками.
Я малюю дім для ірландських друзів.
Наразі головна місія закарпатських волонтерів – об'єднатися і допомогти в міру своїх можливостей не лише бійцям і переселенцям, а й особливим дітям, які не менше потребують уваги та підтримки.